Дев'ята на годинниках. Про останні події в Україні та світі говоримо далі. В студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Одразу чотири ворожих вертольоти знищили українські військові у Білгородській області. Спецоперацію провели бійці ес ес о взаємодії з ГУР із ракетними військами та артилеристами. Окупанти створили замасковану позицію для швидкого переміщення бортів та для несподіваних атак по позиціях наших захисників. Проте найбільшою несподіванкою для них стала зустріч із «Хаймарс». Сили оборони знищили два ворожих вертольоти Ка п'ятдесят два, які використовували для розвідки та атак цілей на землі, а також два Мі вісім, які доставляли особовий склад та вантажі ворога. Ще один резервуар вибухнув у пункті перевалки нафти «Кавказька». Це Краснодарський край Ерефії. Вночі там знову пролетів дрон, а тоді пролунав вибух. За попередніми даними, це вже четверта ємність, загалом там п'ять резервуарів. Українські безпілотники атакували цей пункт ще дев'ятнадцятого березня. Спалахнула масштабна пожежа, яку не можуть загасити й досі. Саме через пункт перевалки «Кавказька» російську нафту транспортують до портів. Станція може перекачувати до шести мільйонів тонн нафти на рік. Майже сотню ударних безпілотників запустили росіяни по Україні цієї ночі. Вороже залізяче летіло вбивати українців з Міллерова, із Курська, Приморсько-Ахтарська. Сили оборони збили п'ятдесят сім дронів, ще тридцять шість безпілотників виявилися імітаторами і були локаційно втрачені. За повідомленням повітряних сил, російська зброя накоїла лиха на Київщині, на Харківщині, Сумщині, Кіровоградщині та Запоріжжі. Чоловік поранений через ворожий обстріл Київщини. У Фастівському районі дрони пошкодили два будинки. Постраждалого мирного жителя забрали до лікарні. У нього уламкові поранення голови і тулуба. Крім того, пожежа спалахнула на території торговельного підприємства. Надзвичайники її загасили. Росіяни вночі атакували Запоріжжя ударними безпілотниками. Постраждала людина. Шматки збитих дронів зачепили багатоповерхівки і приватні будинки. Внаслідок обстрілів зайнялися гараж, господарська споруда та сінник, пошкоджена газова труба.
Тим часом у Саудівській Аравії завершилася зустріч української та американської делегації. Про це написав міністр оборони України Рустем Умєров. За його словами, перемови були продуктивними, змістовними, обговорили ключові питання, зокрема в енергетичній галузі. Умєров наголосив, що головна мета України – досягти справедливого і тривалого миру не лише для нашої держави, а для всієї Європи. Деталі переговорів поки що не розголошують. Раніше радник президента США із нацбезпеки Майкл Волц в інтерв'ю журналістам заявив, що Вашингтон прагне поступового зниження напруженості у війні. Спершу планують домогтися мораторію на удари по енергетичній інфраструктурі, а згодом досягти повного припинення вогню. Щоправда, як саме змусять це зробити Росію, Волц не уточнив. Росія вбиває дітей, дорослих і цілі сім'ї. Сили оборони відбивають атаку півтори сотні дронів по цивільних містах. А тим часом спецпосланець США в інтерв'ю американському телеканалу розповідає про Путіна, який нібито справді хоче миру. Нова цинічна атака і не менш цинічні заяви, які лунали перед зустріччю української та американської делегації в Саудівській Аравії, та деокупація населеного пункту, про який заявили українські воїни. Дивіться в огляді про все це Ганни Рибалки.
Чого хоче Путін? Точно не миру. сто п'ятдесят дронів летіло на Україну у ніч проти неділі.
Тривога, друзі, припинення вогню не працює. Хтось каже, що воно і не мало працювати, як Віткофф, і що про нього досі домовляються. Путін розказував, що він віддав наказ припинити вогонь і щодня обстрілює Україну.
На згарище сусідських квартир дивляться мешканці вулиці у Києві. Сюди прилетіло так зване російське перемир'я.
Ліжко, дитяче ліжко стоїть біля вікна, якраз там, де відбулося це, цей взрив. Певний, ну, певна надія в тому, що хоча б буде якась заморозка, в цьому, від цього стало би трошки легше. Але я не вірю в повне перемир'я, не, не вірю в повну безпеку, тому що ми вже побачили, що відбувається, як, як себе ведуть наші погані сусіди.
Хотілося б, щоб все-таки якихось домовленостей вже вони досягли. Тому б хотілося б, щоб якісь перемовини дійшли до якогось більш логічного завершення. Хоча б, щоб припинилися ці, ці обстріли і це все.
Росія – країна-терористка, і лише українська армія здатна її зупинити. Опір триває одинадцять років, але, схоже, не всі у Білому домі бачать очевидні речі. Зокрема, спецпосланець США Стів Віткофф в інтерв'ю Такеру Карлсону напередодні ретранслював кремлівські тези про, цитата, «розумного Путіна», який нібито не хоче війни в Європі, та про того ж Путіна, який молився за Трампа, коли в нього ледь не влучила куля під час передвиборчої кампанії, та про фейкові референдуми під дулами автоматів в окупованих регіонах України. Нині нова порція хвалебних тез про кремлівського диктатора від представника Дональда Трампа тепер вже в етері Fox News Sunday.
Peace. The president
Я відчуваю, що він хоче миру. Наш президент цього чи минулого тижня мав дві дуже продуктивні телефонні розмови.
President Zelensky, with uh, President
Одну з президентом Зеленським, іншу з президентом Путіним. Я був при цьому присутній, я чув їх.
both of them.
Говорили тільки про тривалий мир.
Uh, conversations, it was all about a lasting peace.
Нині агенція Bloomberg із посиланням на обізнаних співрозмовників пише, у Білому домі таки сподіваються укласти угоду про перемир'я до двадцятого квітня. Із виступів Стіва Віткоффа випливає, між нападником та жертвою він ставить знак дорівнює, нібито нарікання є з обох сторін.
Our job
Наше завдання – об'єднати сторони і припинити вбивства.
together, stop the killing.
Це план гри.
That's the, that's the game plan.
Тим часом російська пропаганда поширює фейк, що руйнування у Києві виникли нібито внаслідок роботи української П П О.
Руйнування та жертви внаслідок атаки Б П Л А на Київ спричинені черговим терористичним актом. Російська пропаганда систематично поширює подібні фейки після масованих ракетно-дронових атак по містах України для виправдання власних злочинів проти цивільних та перекладання відповідальності на Збройні сили України.
Перемога, якої нам так бракує, ще попереду. Натомість є надія. Населений пункт на Луганщині із такою назвою визволила українська армія. Військові показали перші кадри тридцятигодинної операції. Загалом від росіян зачистили три квадратні кілометри української землі.
Попередньо прострілюємо, але хлопці щось там кричать: "Здавайся". Одного пі... знищено. Просуваємось.
Взяття Надії вартувало росіянам двох місяців зусиль і двох знищених механізованих полків, кажуть воїни. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Кібератака на Укрзалізницю. Поїзди курсують, але електронні квитки недоступні. Масштабна кібератака вразила онлайн-систему Укрзалізниці. Відновлення сервісів триває, та попри це рух поїздів залишається стабільним, затримок немає. Зараз квитки можна придбати лише в касах, а працівники готові оформлювати проїзд безпосередньо в потягах. Для повернення квитків потрібно звертатися через електронну пошту. Проїзні документи на міжнародні рейси, які можна було придбати лише онлайн, наразі також треба купувати в касі. Фахівці залізниці разом із Ес Бе У аналізують атаку, кажуть, вона була складною та багаторівневою. Вони подолали понад десять тисяч кілометрів через Атлантичний океан, щоб захищати Україну. Добровольці з Бразилії вже другий рік борються проти українського ворога у складі другого інтернаціонального легіону. Історії військових, які не побоялися приїхати на інший континент і воювати, розкаже Карина Шевченко.
Привіт, мене звати Луїс, у мене двадцять два роки. І
Я з Бразилії.
Луї було лише двадцять, коли він приїхав в Україну. Хлопець вирішив долучитися до української армії після того, як побачив у новинах злочини росіян проти українців. Нічого не сказавши рідним, Луї зібрав речі і вирушив у далеку дорогу в Україну.
quando eu estava no Brasil, eu vi muito vídeo do que os russos faziam aqui na Ucrânia.
Я побачив злочини, які вчиняє Росія, як вона атакує міста, вбиваючи жінок та дітей.
Então, atacando cidades, matando mulheres e crianças.
Тому зібрав гроші і купив квиток сюди.
E para mim não tinha como ver isso, o que estava acontecendo aqui, e não ter a vontade de ajudar.
У мене була досить легка подорож. Я приїхав, пішов у рекрутинговий центр і вибрав, куди хочу піти. Спершу доєднався до першого легіону, потім взяв зброю і поїхав під Бахмут.
Bakhmut.
На своїй батьківщині Луї служив у бразильській армії. Вже в Україні долучився до другого інтернаціонального легіону. Хлопець пройшов бої на Донеччині. Разом із побратимами відбивав ворога у Серебрянському лісництві. Двічі був поранений.
Коли я вперше зазнав поранення, мої рідні вмовляли мене повернутися до Бразилії. Коли вдруге, вони бажали мені одужати і вже розуміли, що я нікуди не поїду і продовжуватиму боротися. Більшість бразильців підтримують Україну, розуміють, що Росія вторглась в країну. На жаль, ситуація з нашим урядом інша.
У майбутньому після завершення війни Луї планує залишитися в Україні. Найбільше йому подобається, як українці цінують свою свободу та плекають власну культуру.
Я не збираюсь повертатися до Бразилії. Можливо, відвідаю її, щоб побачитися зі своєю сім'єю. Але я планую залишатися тут, можливо, створити тут сім'ю.
Понад десять тисяч кілометрів через океан з іншого континенту в Україну подолав Джеф. Чоловік теж із Бразилії і в цивільному житті взагалі був далекий від військової справи. Однак, коли побачив звірства росіян на Київщині, вирішив долучитися до українського війська.
A única pessoa da minha família que
Коли я ухвалив рішення, про це знали лише двоє моїх друзів – і сестра та її чоловік. Але батьки та інші родичі не знали. Моя мама дізналася про те, що я воюю в Україні, лише у лютому дві тисячі двадцять четвертого.
estava inteirado da, da minha viagem.
Джеф служить в Україні як доброволець у складі другого інтернаціонального легіону від осені дві тисячі двадцять третього. Чоловік разом із побратимами пройшов запеклі бої за Часів Яр та Серебрянський ліс.
Питання не в тому, щоб боротися проти росіян, а в тому, щоб захищати Україну від росіян, від цього вторгнення. Тому, коли я ухвалював це рішення, думав про людей, які не можуть себе захистити на Донеччині. Дуже багато літніх людей, які жили там все життя. І тут приходить хтось, щоб забрати це.
сорокап'ятирічний бразилець Адам вже другий рік служить в Україні. На своїй батьківщині чоловік був медиком, а також інструктором у загонах поліції. Нині на фронті виконує завдання бойового медика.
Na minha posição Після того, як побачив дитину всю у крові, після боягузливої російської атаки на школу, я зрозумів, що мій обов'язок приїхати сюди і захищати не лише військових, але й цивільних.
Por ser visão brasileira.
Чоловік рятував життя побратимів на Лиманському напрямку, пройшов бої за Часів Яр та Покровськ. Пригадує, найскладніше – рятувати життя побратимів під канонаду артилерії.
Коли ти намагаєшся врятувати свого побратима, в цей момент треба втекти від реальності, увійти в таку ірреальність, щоб витягнути свого друга. Тому що звичайних навичок може бути недостатньо. Тобі треба вибороти його у смерті.
Військовий каже, він захоплюється мужністю і стійкістю українців.
Я думаю, бразильці могли б багато чого навчитися в українців. Що таке справді боротися за свободу.
Залишитися в Україні, створити тут сім'ю та ділитися власним досвідом з іншими. Це те, що планує зробити Адам у майбутньому. Каріна Шевченко, Микола Довгий, П'ятий канал.
Пройшов найскладніші випробування долі, але не втратив жагу до життя. двадцятисемирічний військовий Віктор Міщеряков із Калуша проходить реабілітацію у Львові і чекає на біонічний протез. А ще почав писати музику і навіть готується до театральної прем'єри. Як це заново навчитися жити? Дивіться далі.
Ранок Віктора починається з тренувань. Разом із реабілітологом він працює над тим, щоб відновити сили і адаптуватися до нового життя. До війни Віктор жив у Львові, працював кухарем і писав музику. дві тисячі двадцять четвертого року доєднався до війська, став гранатометником. Торік у серпні на Покровському напрямку Віктор разом з побратимами тримав позицію. Ворог не припиняв обстрілів. Саме тоді поряд із захисниками пролунав потужний удар.
Був помічений підозрілий рух. Ми вийшли тримати сектора. Недалеко впав снаряд, мене оглушило, що в мене просто контузія думав.
Ворожий снаряд залетів у траншею. Від контузії Віктор на кілька секунд втратив зв'язок із реальністю.
Крутилась голова, я нічого не бачив, оглух. Пару секунд прийшов до себе, і я подумав, що ну все нормально, я стою на ногах, наче все добре. Потім я себе роздивився, побачив, що я весь в крові, звернув увагу на руку і помітив, що вона ну, не рухається, просто звисає мертвим грузом. Тоді я зрозумів, що отримав поранення.
Далі екстрена евакуація. Перші хвилини головне зупинити кровотечу, але свідомість знову тьмяніє. У госпіталі повідомили невтішну новину.
Почалась кровотеча, до мене прийшли лікарі, почали вести мене на хірургічний стіл, і я тоді вже зрозумів, що, мабуть, мені ампутують руку.
Тому, коли я прийшов до тями, я не був здивований.
Після операції довга реабілітація. Зараз Віктор мешкає в соціальному будинку для пацієнтів центру «Незламні». Поки чекає на біонічний протез, повертається до творчості.
Спробував писати тексти, в мене непогано вийшло. Я вирішив, що це не повинно залишатися в столі, потрібно спробувати це якось показати людям, якось себе проявити в цьому. З випущених близько чотирнадцяти – це один міні-альбом і десять синглів. А так то ще є багато в текстовому варіанті, багато різних ідей, деякі дописані до кінця, але ще я не готовий їх випустити.
А ще Віктор один із тих, хто наважився спробувати себе на сцені. Разом із ветеранами та акторами він візьме участь у виставі «Котигорошко».
Колись не сприймав театр, я його не розумів, я думав, що це типу щось таке старе, застаріле, але я спробував, познайомився поближче з ним, побув на пару виставах і ну, взагалі зсередини побачив, як це все працює, і я дуже сильно здивувався, мені дуже сильно сподобалось. Це дійсно цікаво.
Поки Віктор продовжує працювати над собою, лікарі готують його до встановлення біонічного протеза. Попереду ще багато роботи, але головне – бажання рухатися вперед.
Працюємо над збільшенням амплітуди рухів в плечовому суглобі. І також працюємо над загальним збільшенням толерантності до фізичного навантаження. Дуже відповідальний пацієнт, він ну, зацікавлений, мотивований, приходить на заняття, старається.
Віктор вірить, жодні втрати не можуть забрати в нього головного – сили жити, творити і мріяти. І попереду лише нові можливості. Анастасія Ярмоловська, Віталій Довгополий, Львів, п'ятий канал.
Заговорити солов'їною дедалі більше українців, які раніше розмовляли російською, переходять на державну мову. У Дніпрі стартували безоплатні курси української для переселенців, які хочуть удосконалити свої мовні навички. Наймолодшій студентці п'ять, а найстаршій сімдесят сім років. Як проходить навчання у матеріалі Наталії Москаленко.
І ми будемо з вами говорити про два правила спрощення, коли воно зберігається на вимові і коли е, і на письмі.
На уроці Євгенії не школярі, а дорослі слухачі. Всі вони переселенці з тимчасово окупованих територій і раніше розмовляли російською. Нині прагнуть говорити рідною мовою. Найстарша студентка пані Віра, їй сімдесят сім років. Вона не лише старанно вчиться, а й ділиться вже здобутими знаннями зі своїми однокурсниками.
Це другий наголос, чи ні?
І так, і так можна. Коли судно.
Хороше питання. Я про це навіть, чесно кажучи, не подумала.
Пані Віра більшу частину життя прожила в місті, яке нині тимчасово окуповане. Там працювала викладачкою математики. Після повернення до Дніпра, міста, в якому народилася, жінка одразу записалася на курси.
Це ж я вчилася в шістдесяті роки.
І робите, оскільки я фізично не зможу вам пояснити правила е, голосучності, ви їх робите самостійно, самостійно вивчаєте.
Тоді українська мова була в загнанні. Мої однокласники, це не для великої аудиторії, вони говорили: «Вірка, з тобою стидно їздить в тролейбусі», бо я не могла з тими, з ким я спілкувалася в житті на українській мові, розмовляти на російській.
Ви будете робити, і у вас інтуїтивно буде все зрозуміло. Пам'ятаєте, я на початку сказала, що українська мова не любить, коли багато приголосних поряд. А ще більше вона не любить, коли поряд голосні.
А нас, ну, це була мова селян, розумієте?
То приголосні можна.
Ламали язики, розумієте?
Але зайшов коротше, буває, так.
Ламали язик. Ну, хто-то зміг перестрої, пере, ну, перейти на мову, а хто-то і той не, не зміг толком вивчити, і українську забув.
І власне ви робите всі три вправи. Не Так. Це у нас з вами домашнє.
То я дуже рада, що я її не забула і майже, ну, на чистій українській мові зараз розмовляю.
Які вправи? Ті, що я ще не роздала.
І скрізь стараюсь розмовляти тільки на українській мові.
Пані Віра не єдина, хто переосмислив мовне питання. Антоніна приїхала до Дніпра з Мирнограда і лише зараз відчула справжню красу української мови.
Я так вважаю, скандалів ніяких не повинно бути. Українська мова, ми живемо в Україні. Ми повинні знати нашу мову українську. Я так думаю, це дуже важливо, і я думаю, що я думаю, ми всі, хто може цього не розуміє, ми всі до цього прийдемо.
Курс складається з шести занять. За цей час слухачі опановують основи граматики, лексики та стилістики.
Це друге із шести занять, тобто ми насправді тільки розпочали. Торкаємося потрошку всього, всіх елементів, тобто ми будемо говорити про лексику, ми будемо говорити про орфографію, обов'язково вчимося говорити, покращуємо вимову і так далі. Конкретно сьогодні ми будемо говорити про лексичні особливості, про поєднання слів, про те, як українське поєднання слів відрізняється від російської мови. Будемо говорити про синоніми, про омоніми і обов'язково про пароніми.
Курси організовує благодійний фонд. Записатися на заняття може кожен охочий. Організатори кажуть, заявки надходять сотнями.
Я вам хочу сказати, коли ми набирали перше заняття з української мови, і як би ми там їх приглашали, казали їм, що ми там помощь якусь дадуть матеріальну, вони наскільки здружилися на першому занятті, що зараз вони стараються на якісь другі курси записатися з якоюсь подружкою, з якою вони познайомились у нас.
Благодійний фонд розпочав роботу ще на початку повномасштабного вторгнення. Окрім курсів з української, фонд пропонує навчання для дітей, військових, ветеранів і членів їхніх родин.
За цей час ми надали допомогу приблизно ста сорока п'яти тисячам вимушено переміщених осіб. Це і гуманітарна допомога, навчальні курси, тренінги, непобутові набори, а також дуже-дуже багато ярмар, ярмарочних експозицій, і допомога нашим, звичайно, ветеранам. Ми нікого не змушуємо до навчань, нікого. Ми реєстру... ми відкриваємо Google форму, і ті, які мають бажання навчатися, розвиватися та інтегруватися в Дніпровську громаду, ми готові підставити своє плече.
У Дніпрі сподіваються, що такі ініціативи допоможуть людям не лише опанувати українську мову, а й познайомитися та знайти однодумців. Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, п'ятий канал.
Десятка незламності. Саме таку назву має забіг, який відбувся у столиці. Захід об'єднав майже п'ять тисяч учасників, серед них військовослужбовці і ветерани російсько-української війни. Головна мета події – зробити біг доступним для всіх і зібрати кошти на підтримку Зе Ес У. Діана Шликова продовжить.
Позаду мене вже фінішують перші учасники. Попереду ще сотні бігунів, які випробовують свої сили на дистанціях десять кілометрів, п'ять та миля. Усі учасники після завершення своєї дистанції отримують пам'ятні медалі. Артем не облишив тренування навіть після поранення, через яке втратив обидві ноги. Це сталося у вересні дві тисячі двадцять другого на Херсонщині. Нині він продовжує службу у двісті сорок першій бригаді сил Т Р О, де займається соціальною підтримкою поранених бійців у шпиталях. Попри складну реабілітацію, не полишив спорт. І вже за півроку після відновлення біг бостонський марафон на протезах. Цьогоріч вирішив долучитися до заходу «Десятка незламності». Подолав дистанцію разом із восьмирічним сином Матвієм.
Кусай медаль. Забіг, біг – це круто.
Ваші враження взагалі? Це ваш перший забіг?
Та, у мене їх мільйон. Вже, я вже навіть не рахую. Як контузії після десятої перестаєш рахувати, так і забіги. Після десятого вже перестаєш рахувати. Ми бігаємо постійно і на спортивних заходах, і просто так для підтримки життєвого тонусу. Я своїм власним досвідом доводжу, що можна жити далі, що життя не зупинилось. Підтримую як і хлопців, так і дівчат, дивлячись на мене, їх трош-, теж трошки відпускаю.
Десь роки два назад я вперше був на цьому марафоні, тоді ще на двох милицях я був. І тоді якось зарядився на подальші заняття спортом і досі не зупиняюся.
Сергій вже не вперше бере участь у забігу. Воював на Слов'янському напрямку. дві тисячі двадцять другого року під час визволення Харківщини втратив ногу.
На своєму прикладі показати, що спорт – це добре, потрібно займатися спортом, і це допомагає реабілітації.
Іван вперше долучається до забігу. Зізнається, попри сумніви та хвилювання, вирішив взяти участь у легкоатлетичному заході. Після тяжкого поранення, якого зазнав під Вовчанськом у квітні дві тисячі двадцять четвертого, підтримка рідних допомогла йому повернутися у спорт.
Дуже класно, класна організація.
Сподобалось. Сподіваюсь, трошки згодом буду приймати повноцінну участь на, на повну відстань. Чим більше ветеранів буде залучено, тим більше ветеранів не буде сидіти вдома. Бо спорт – це важливо, важлива активність. Від цього залежить життя напряму. Тому чим більше нас буде залучено, тим легше буде жити.
Окрім ветеранів, участь у заході могли взяти всі охочі. Цьогоріч переможцем забігу «Десятка незламності» у дистанції на десять кілометрів став Іван Стрибков. Торік він виборов перемогу у напівмарафоні незламності.
Враження позитивні, самопочуття чудове. Все, все справа в підготовці. Тому що всі результати куються якраз не тут, це вершки, це саме легше. А саме важче – це те, що ніхто не бачить, коли ти набігаєш сотні кілометрів в тиждень і готуєшся до якихось змагань.
До забігу вирішила долучитися і сім'я Світлани Шмідт. Раніше жінка була професійною легкоатлеткою, а нині тренерка з бігу і мати трьох дітей. Дистанцію десять кілометрів пробігла з дворічними синами у візочку.
Біг – все моє життя, і показую всім батькам, що біг з дітьми – це можливо, це круто. Мої діти в захваті, і ми ще лишаємось бігти дитячий забіг. У мене є ще старша донька, троє дітей, вона приїде бігти. Ми завжди підтримуємо такі заходи, і мені здається, що так ми дітям показуємо правильний приклад здорового життя. Ми приймаємо участь з чоловіком у всіх змаганнях, які є. Хлопчикам дуже цікаво, вони роздивляються все навкруги. Вони звикли. Тобто, якщо регулярно бігати з дітками, вони звикають і їм подобається це.
Юні учасники також доєдналися до забігу «Десятка незламних». Діти віком від шести до дванадцяти років змагалися на дистанції у тисячу п'ятсот і триста метрів. Для найменших організували особливий забіг на триста метрів, в якому вони взяли участь разом із батьками.
Ми перший раз проводимо захід такої кількості учасників на Оболонській набережній. Для нас це новий досвід, а загалом для десятки це рекорд по кількості учасників, чотири тисячі шістсот вісімдесят учасників в цьому заході, включаючи дітей, ветеранів. Тому для десятки це найбільша кількість учасників.
Забіг «Десятка незламності» мав не лише спортивну, а й благодійну місію. Завдяки внескам учасників вдалося зібрати майже шістсот тисяч гривень. Кошти спрямують на закупівлю ребів для Збройних сил. Діана Шликова, Олексій Іванченков, П'ятий канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Далі у нас марафон «Незламна країна». Будьте з п'ятим і не перемикайтесь.